Ох, медитую прям, така класна квартира. Хопа, 55 квадратів. Я одразу встав. Ну, така затишна, простора, велика, нова, красива. І це в нас де ЖК Premier Tower. Ну, хочеться другий назвати, просто мене завжди плутається з центром, але ми на Вишенці, на Космонавтів 49, це ванна кімната. У нас тут є бойлер на підігрів води, а взагалі по всьому будинку стоїть автономна котельня. Тут ми в зеркалі бачимо мій номер, звісно, 098 454 і 4 одиниці, такий самий номер Life 093. Гардеробна велика простора. Все у нас красиво, тут пакетники, прям все даже розписано від власників, на яку розетку. При виході взяли, виключили і не забули. Значить, ідемо ми в саму вже квартиру, зайшли, там спальня, кухня, студія така з залою, яка роззонована, бо є місце, диванчик на дві особи, він не розкладається, але отак доволі нормально, просторо можна комфортно посидіти. І ліжко на дві особи, кухня у нас вбудована, все, що ви бачите. Звісно, все в оренду, пральна машина, холодильник, духовка і Іра, це яка електроповерхня? Да, правильно. І мікрохвильовка. Що в нас тут ще? Ну, меблі ви бачите, кондиціонер, все красиво, прикроватні тумбочки. Вийдемо ми на балкон нарешті. Хватить говорити, Паша, хватить, хватить. Ми вийшли, холодно, але що? Там трамвай, ну зараз його ще нема під замовлення. Дитяча площадка, все роззоновано окремо, тут три секції самого будинку. Ніхто, он, бачите, там людина виходить, тільки заходить по брілку і Face ID. Тільки по обличчю, так далі ніхто не може зайти. Трамваю ми так і не дочекались, ну там тролейбус, ви бачите, це Келецька, все красиво, ми виходимо, бо я замерз. Чекаю вас уже на цьому огляді. Скільки можна, а скільки можна, 22 тисячі гривень в оренду, перший останній місяць. Комісійні, ви знаєте, 75%, ну і плюс комунальні. Комунальні тут гарні, тому що і гарна і ЖК. Та все тут гарне, все, чекаю вас, пока.